Відділ кадрів.
Ну що, друзі, привіт, з вами Відділ Кадрів. І сьогодні буду вже я ведучий її на цю передачку Вадим Беник. В нас відкриття туристичного сезону в одному з найкращих міст України, нашому улюбленому Кам'янці-Подільському. Я чувствую, коли з тобою фоткається Влад Яма, а не ти з ним. Ну що, відділ кадрів? Скільки ти років набував таку форму?
У мене не, це ще не форма.
Чого ви сьогодні всі тут зібрались?
Не знаю.
Сьогодні також будете з усіма стрибати?
Звичайно, прийшов своїм інструментом навіть, бачите.
І комусь я не, не сподобаюся, а ви сподобаєтесь, це правда.
Я зараз буду пробувати з цими людьми скакати, але я реально не вмію.
Ти я бачив, де ж стрибати, да?
Україна! Дивіться відеокадри! Це клас! Відділ кадрів.
Так, хорошо пливеться!
Пробуй сам.
Туристичний сезон буде орієнтований більш на спорт. А водичка холодна?
двадцять чотири з половиною, може двадцять чотири і шість.
Е, буде побиття двох рекордів України в нашому рідному Кам'янці-Подільському. Ну що ж, відділ кадрів, ми розпочинаємо.
Сьогодні відбуваються перші такі змагання е, туратлон. Е, це унікальні, їх ще таких ніде не проводилось. Е, завдання показати людям, де тут є, ну, що тут є в цьому каньйоні, бо він дуже гарний всередині, плюс є багато можливостей для туристичних різних досягнень і перевірити себе на витривалість. Люди спускаються по сходах в каньйон, біжать, крім того, що дивляться, як тут гарно, випробовують себе, бо тут дуже складний маршрут. Переправляються через річку на переправі, потім беруть сходи, які в нас ведуть в парк, спускаються, сідають на такі от внизу плавучі засоби, як сноутюби. Їх облаштували. Це, мабуть, найважчий, найважча частина маршруту, бо річка тут не дуже глибока і самі сноутюби, вони, ну, під інше розраховані. От. І далі люди біжать до Руської брами, паралельно дивляться каньйон, дивляться там пам'ятки архітектури. Біля Руської брами вони вже їхні чекають велосипеди, і вони піднімаються біля Гончарської башти, їдуть на фініш аж до ратуші.
Відділ кадрів.
Ну що, друзі, вже залишається буквально вже лічені хвилини до того, щоб розпочався матч Титани Орли.
Перед вами капітан наших кам'янець-подільських титанів Сергій Полюк. Сережка, як настрій?
Настрій отлично, настроєний на перемогу. Перша
Ти вже брав участь в чемпіонатах України?
Е, тоді ні, тоді грали, перша гра була в Кубок Львова, це не був чемпіонат України. А взагалі, то я вже зі своєю командою «Титани» грали у складі хмельницьких гладіаторів в чемпіонаті України дві тисячі шістнадцятого.
Ну, бач, якраз він зараз не сильно тепло, якраз ви поскачете, розігрієтесь, вам це тільки на руку буде, мені здається.
Ми навіть, знаєте, людей розігріємо, що ми будемо сьогодні працювати на публіку.
Друзі, перед вами Тимофій, це є капітан команди американського футболу Орлів, місто Здолбунів. Скажіть, будь ласка, ви вже раніше брали участь в чемпіонаті України?
Так, минулий рік ми участвували нашою командою вже в чемпіонаті України. У нас команда молода, і цього року так само у нас якби хлопці загалом дуже молоді, середній вік орієнтовно вісімнадцять до дев'ятнадцяти років. І ми здобували досвід, ми боролися, старалися ставати кращими, ну якби, але все одно вік дає своє. Якби грати проти дорослих набагато важче, ніж, ніж проти своїх одногодок.
Як вас настрій? Друг Іван Чорний. Ванюш, взагалі, як матч? От як, що, які емоції залишилися матч?
Емоції дуже позитивні, адже американський футбол — це чисто чоловічий спорт, також є флаг футбол, це жіночий футбол. Нам в Кам'янці дуже пощастило, що нам допомагають всім розвиватися. Дуже повезло, що в нас є спонсори, партнери, які допомагають цьому спорту. Спорт, звичайно, травматичний, як і любий вид спорту, але ми стараємося, ми робимо все для того, щоб гарно у нас все получалося. Чудові розминки, запрошуємо усіх, хто має бажання з Кам'янця-Подільського, хлопців, чоловіків, які можуть займатися таким спортом, які мають бажання і сили. І здравствуйте.
Відділ кадрів.
Чого ви сьогодні тут зібрались?
Просто.
Чого ви сьогодні всі тут зібрались?
Ой, <laughs> не знаю.
Така велика, велика кількість людей прийшла в одне місце.
Щоб ставити рекорд України.
По чому?
По прыжкам на По скакалці. Приходженням е, с- шкільників е, в цей, це місце, так.
Ну, я пішов всіма разом.
Ну ти всі, ну всіма, це всім сказали прийти просто?
Да.
А чого для цього? Що, що сьогодні тут буде?
Ми будемо скакати на скакалках.
А на що?
Да. <laughs> Я, ну, я чесно не знаю, на що на скакалках. О, якийсь рекорд встановлювати, вроді би.
А скільки разів ви зможете відскакати на скакалці?
Скільки скажуть?
А хто скаже? Вас що, заставили сюди прийти?
Да, ми живемо в концлагері.
В концлагері? Я поняв. Ну, бачите, чоловік за правду каже. Ну, ти залишився один.
Да.
Е, як ти думаєш, скільки разів ти зможеш відскакати на скакалці?
Дуже багато.
Ну, дуже багато це скільки?
Ну, десь п'ятдесят разів.
А ти знаєш про те, що з тринадцятої школи сказали, що їм за це хороші оцінки поставлять, якщо вони відскакають три тисячі разів?
Е, ні, не знаю.
А ти який клас?
Восьмий.
Восьмий? Скажи, будь ласка, чого сьогодні всі зібрались тут?
Встановлюємо рекорд на найбільшу кількість людей, які одночасно стрибають на скакалках.
А скільки їм потрібно відскакати?
Їм буквально одну хвилинку, і вже у нас є півтори тисячі людей, тому рекорд. І підходять ще, тому, думаю, рекорд буде встановлено.
Рекорд Гіннеса будемо робити.
По стрибках на скакалці.
Да.
А ти прийшла сьогодні сама чи з друзями?
Нет, вот весь медичний, снимите его, пожалуйста, тоже.
А,
Вот, <laughs> вот весь медичний.
<coughs> а вас покликали чи що?
Да, нас покликали.
Хто?
М, Ну, майже так сказати.
Е, ти знаєш про те, що якщо ти сьогодні гарно відскачеш, тобі закриють твої заліки?
Ні, я не знала.
Будь ласка, чого сьогодні збиралася така велика кількість людей?
Слухайте, в Кам'янці взагалі ажіотаж. За останній тиждень закупили скакалок, виконали план, напевно, десятирічної закупівлі. Кам'янець озброївся скакалками, прийшов на стадіон Танкачеєва, щоб зафіксувати рекорд України, наймасовіша кількість людей, яка стрибає на скакалках. Не тільки рекорд зафіксуємо, але разом з тим в кам'янчанина в кожного з'явиться скакалка вдома. І це буде стимулювати займатися спортом. І кожен буде згадувати, що займатися спортом, бути здоровим – це модно, це тренд.
Я бачу, ви теж будете скакати?
Звичайно, я буду скакати.
А ба...
Спортивний Беник не стрибає, Беник не стрибає.
Навіть. Це набагато легше, ніж я думав.
Раз, два, три, чотири.
І так, друзі, рекорди світу. одинадцять гримучих змій зумів втримати в роті за хвіст Джекі Бібі протягом десяти секунд у грудні минулого року. Найбільше в світі татуювання на тілі зробив собі циркач Лакі Даймонд Річ з Австралії. Його розмальовували впродовж тисячі годин приблизно сотні тату-художників. Найвище пірнання в невисоку воду продемонстрував Даррен Тейлор із США. І нарешті у нас, дівчата, де буде рекорд? В якому місці?
Кам'янці-Подільському.
Який рекорд?
<laughs> Найбі... Саме масовіше стрибання на скакалці в одному місці.
Кому прийшла взагалі така ідея? Саме таке, такого рекорду.
Поки не поставимо рекорд, не можу відкрити той секрет, кому ця ідея прийшла, бо всі дуже хвилюються. Але реєстрація вже є, рівно півтори тисячі людей зареєстрованих, і бачу, близько там сотні людей вже не мають можливості зареєструватися, бо вже не вистачило номерків, вже будуть поза реєстрацією. Чекаємо результатів від е, книги рекордів України, а тоді відкриємо.
О, скажіть, будь ласка, Михайло Євстафійович, ви сьогодні також будете з усіма стрибати?
Звичайно, прийшов своїм інструментом навіть, бачите.
Скажіть, будь ласка, що, можливо, є якісь ще у вас плани на майбутнє, щоб змінити або щось нове ввести в наше місто?
У нас вже стало традицією, що на протязі шести років ми проводимо такі організаційні події, які визначаються книгою рекордів Гіннеса, ну, книгою рекордів України. Тому щорок, щорічно у нас два рекорди є. Цього року два рекорди, дасть Бог, буде. Але ще слідуючий рік, ще два рекорди, ми просто не скажемо, які.
Це добре. А сьогодні ви прийшли з сім'єю чи сам?
Ні, я сам. Сім'я не знає, що я маю скакати на скакалці, вона би дуже переживала.
Правильно, скажеш, не дай Бог, жінка скаже, пару лишніх кілограм скинути, потім вона наша дома сидить, готовить, правильно?
Так, так.
Михайло Євстафійович говорив, ще якісь мають рекорди в майбутньому битися, ви про це нічого не знаєте, нічого не чуєте.
Нічого, мовчить. Цілий ранок до нього дзвоню, хочу щось випитати, нічого не говорить. Я так думаю, що це також якась інтрига. А після закінчення свята, я думаю, що він сам особисто скаже, дасть інтерв'ю. Поки що не знаю нічого, навіть якби знав, не сказав.
Ми будемо на це дуже сильно надіятися. Ну, я зараз буду пробувати з цими людьми скакати, але я реально не вмію. Як це зміє? Кам'янець спортивне місто, дякую всім мамі, тату, всім, хто мене підтримав.
Відділ кадрів.
I dig your hair and your eyes, baby. I dig the sounds you leave behind. I dig the flowers that you wear, baby. But most of all, I dig your mind. I dig your mind. The dance is out of sight, baby. You're always ready for a good time. I like everything about you, girl. But most of all,
Я чувствую, коли з тобою фоткається Влад Яма, а не ти з ним. Ну що, відділ кадрів?
Відділ кадрів. Це круто.
Друзі, рубрика «Шопопалошоу». Сьогодні я її ведучий Вадим Беник. І у нас сьогодні у гостях український венесуельський хореограф, співак та фехтувальник Амадор Лопес. А також він є хореографом пари, яка перемогла у конкурсі «Танцюй для тебе» на один плюс один. І впродовж пізніше він стає вже членом журі цієї передачі і другий, третій сезон проводить саме в журі. І таки, саме він стає хореографом Майданс в місті Харкові, де побив рекорд України у найбільшій кількості людей, які танцюють двадцять дві з половиною тисячі людей. Амадор Лопес! Амадор Лопес, скажіть, будь ласка, ідея гурту Румберос.
Идея, самое важное не то, что идея, а миссия а, группы Румберос — это донести людям позитива, праздника, чтобы всегда улыбались, хотели танцевать, чтобы хотели жить. Румберос это, это а, веселый человек, танцующий человек, который любит ходить по тусовке, по тусовке, это тусовочный человек. Поэтому мы всегда стараемся сделать праздник в каждого украинца, в каждом.
Амадор, скажіть, будь ласка, ви своїм гуртом мали бажання взяти участь у Євробаченні?
О, ну это Олег, скорее всего, расскажет. Олег группа Румберос расскажет по поводу, хотели мы участвовать на Евровидении.
Ну, насправді все попереду, все в планах. Звичайно, ми ростемо, ми розвиваємося. Ми, в нас е, в найближчих планах це зйомки нового нашого кліпу, е, також запис нової пісні, тому і маленький тур по Україні, не маленький, а великий. Це ви так просто е, скромні, скромні. Тому я думаю, що і Євробачення попереду.
Амадор, таке запитання. Скажіть, будь ласка, ви можете так трошки тут шумно, але все одно можете проспівати частиночку своєї улюбленої латиноамериканської народної пісні?
Но у нас есть песня, она не то что народно латиноамериканская, это гимн, гимн э, Латинской Америки и гимн Румберос. Знаете, эта песня говорит о том, что жизнь одна, и она точно как карнавал. Поэтому мы споем. Три, четыре.
No hay que sufrir, no hay que llorar. La vida es una y es un carnaval. Lo malo se irá, todo pasará. La vida es una y es un carnaval.
Амадор, а скажіть, будь ласка, а ваша українська, українська народна пісня, яка саме, яку хоча б частиночку? Я впевнений, що вона у вас обов'язково є.
У меня есть очень много а, украинские народные песни, которые я просто не то что пою, а она не у меня в, в душе и в моем сердце, но самая любимая, конечно, это «Чорнобривцы».
Так? І дивіться, Амадор, ви навчалися в Венесуелі, потім приїхали в Україну. Скажіть, будь ласка, ви якось могли б порівняти саме ці місця, де ви навчалися, де ви більше отримали певного досвіду?
Но, знаете, я всегда говорю, во-первых, так, что есть два Амадора, именно мое сердце разделено пополам. Это маленький Амадор до пятнадцати лет, который жил в Венесуэле, и этот Амадор, который вы сейчас видите, который именно Украина, мы выросли и сделали так. Поэтому а, не могу сказать, где мне больше нравится. Я, мое сердце а, разделен четко напополам. Понятно, что я живу в Украине, это моя любимая страна, но по моим... А, как это называю, по моим, по моим венам тоже течет латиноамериканская кровь, поэтому это прекрасная смесь. Латиноамериканская гуцульская смесь.
Я зрозумів, от дивіться, Амадор, ви перед одним з своїх кліпів за місяць скинули вісімнадцять кілограм. Як ви це зробили? Скажіть, будь ласка.
Очень правильно и очень просто. Надо правильно кушать и надо заниматься больше танцами. Но и ни, ни для кого не секрет, я создал свою авторскую фитнес-танцевальную программу «Румбас Фит». Это моя авторская фитнес программа, в которой с помощью танцев, песен мы можем и э, похудеть.
А яка ваша найбільш улюбленіша українська страва? Що ви любите?
А, я очень много чего люблю. И деруны со шкварками, и люблю а, борщ, и люблю вареники с капустой со сметаной. Поэтому очень долго это рассказываю.
Ви знаєте, ми дуже часто е, такі робимо вечірки румберо, де сходиться весь колектив, там десять-п'ятнадцять чоловік. І кожен щось готує, щось куховарить, Амадор готує свої національні венесуельські страви. Ми готуємо своє, хтось деруни, хтось там е, варенички. Потім це все куштуємо, але це рідко, тому що ми всі притримуємося правильного раціону, то ми взагалі майже не їмо, не встигаємо.
О!
У нас такий ритм, що це буває рідко, але так, метко.
Україна, дивіться, відеокадри.
Україна, дивіться відділ кадрів, це класно!
Що попало шоу? Український танцівник, хореограф, шоумен Влад Яма.
Что попало?
Шоу.
Любимое выражение мое. Ну это хорошо.
Бачите, вже, вже стараємося для того, щоб вам було краще.
Да.
Влад, скажіть, будь ласка, от ви все своє життя займаєтесь бальними танцями.
Так.
Що стало поштовхом для того, щоб це стало ваше хобі?
Ну, на, насправді я просто відчув, що в мене ніби виходить одразу. Але потім батько мені розповідав історію, що коли мені було чи то чотири, чи то п'ять років, ми раптово попали на конкурс бального танцю.
Угу.
І я там просидів цілий день, він мене не міг витягнути звідти. І якісь такі е, Ну, відчуття, якісь такі моменти яскраві в мене лишились, мабуть. І я захотів це повторити. Мабуть, так.
Е, ну, ви можете з мною погодитися, що вам багато вже питань задавали стосовно, чому ви поголилися.
А.
Е, ми знаємо про те, що...
Ні, я багато, багато задавала одне і те саме питання. Чому ви поголилися?
Е, Ми, ми знаємо, що це було створено в тій причині, що у вас був концертний тур з Лолітою Мілявською. Скажіть, будь ласка, чи зараз є ще у вас якісь відносини, чи ви підтримуєте зв'язок?
Так, був, був, був. Відносини? Ні, відносин навіть і не було ніколи. <laughs> А тур пройшов дуже швидко, закінчився, я повернувся до Києва, е, мерзнув всю зиму. Мені було дуже, дуже холодно без е, волосся. Ходив в шапці цілодобово. Але потім через, мабуть, півтора роки десь зрозумів, що насправді це було стильно і, і зробив вже свідомо те саме.
Так, от дивіться, ми також ми помітили, що ви грали в Лізі сміху. Ви були гостем в команди.
А, сьогодні, сьогодні повтор був якраз. Угу.
Так, гостем у команди два капітани.
Я не просто гостем, я просто, просто, просто одного разу прийшов і виграв.
Ви...
От давайте так, ну чесно скажу.
Все правильно, все правильно, так.
Це, це, причому грав проти рідної команди, проти Запоріжжя, так вийшло. Ну, ті не запросили, ці запросили. Але ж, але ж, ну, пішло, пішло.
А скажіть, будь ласка, чи плануєте ви надалі співпрацювати з якимись гумористичними проектами, брати в них участь?
Ні, я планую, але ж ну, мене мають запросити. Я взагалі поважаю гумор, ну, мені дуже подобається. Я навіть, ну, трошки мріяв, мабуть, в дитинстві грати десь в, в одній з команд К В К. Але так все закінчилось в класі у восьмому, десь на шкільному рівні, і далі навіть в університеті ніде не був. Але так мені дуже подобається. Якщо це гумор класний, талановитий, то з радістю.
Ви маєте таке гарне струнке тіло. В чому секрет вашого раціону?
Ну, це вза...
Да, ну, ну, тож, також стараюсь, ну.
взаємно, взаємно. Ну, ви по-своєму красивий, давайте так. Ну, по-своєму. Хтось скаже, що я е, як стручок тонкий, і комусь я не, не сподобаюся, а ви сподобаєтесь, це правда.
Ну, все одно, відкритий секрет якийсь, так, відкритий якийсь секрет вашого раціону.
Це справа смаку. Е, один,
Ну, так, можна навіть один.
один е, зранку, значить, е, варені яйця, але тільки білок. І каша, рис, гречана каша, може бути, вівсянка. Ну, от якщо один, то так. Ну, насправді, насправді, ну, найголовніше ввечері не їсти багато, взагалі багато, багато жирного і багато вуглеводів. Не їсти. І все буде добре. І бажано трошки рухатись. Для відділу кадрів спеціально Влад Яма, так.
Відділ кадрів.
Ну також, друзі, в другий день туристичного сезону в Кам'янці-Подільському відбувається велика подія. Буде великий забіг дві фортеці Кам'янець-Подільська і Хотинська, де люди спробують свої спортивні навики для того, щоб підкорити цю відстань і отримати призовий фонд двадцять п'ять тисяч гривень.
Як бойовий настрой сьогодні пробігтися, є бажання?
Ну, одно- стартуємо то однозначно, а далі побачимо по самопочуттю. Але серед нашої когорти точно відсотки дев'яносто буде в Хотині.
Які в тебе були досягнення?
Досягнення первые, вторые, третьи места по легкой атлетике.
Да?
Да.
Я тебе вітаю.
Занимался в России, состою в клубе любителей спорта.
За сорок чотири роки виховав учасників Олімпійських ігор, чемпіонів Європи, чемпіонів світу. Це такі спортсмени, як Гешко Іван, Філінюк Тетяна, е, Матвійчук Василь, Матвійчук Олександр, які навчалися на нашому факультеті фізичної культури. От декан присутній.
Можливо, десь за Кам'янець вибіжите та й в якийсь кабак зайдете та нормальненько, що можна випити якусь кваску.
Та ні, не той час і не той захід, щоб десь філонити. Потрібно робити справу до кінця і, ну, так, на факультеті фізичної культури.
А ви сьогодні також будете бігти?
Я сьогодні біжу.
Ну це для вас, напевно, буде вже з легкістю, тих двадцять кілометрів того Хотина.
Я думаю, що я пробіжу двадцять п'ять кілометрів, але із них в мріях, а кілометрів два-три я пробіжу по-настоящему.
Відділ кадрів.
Саме в другий день туристичного сезону буде битися другий рекорд України по загальному заняттю йогою. Ви будете сьогодні показувати якісь складні рухи, наприклад, я новачок, аматор, ніколи цим не займався. Я зможу повторити це за вами, те, що ви будете показувати?
Звичайно, зможете. Якщо ви захочете, ви зможете все, будь-яка людина зможе.
Ну, не, не вийшло сьогодні Кам'янцю-Подільському взяти все-таки рекорд України, але він взяв рекорд Кам'янця-Подільського. Так, це також важливо і це дуже круто. Так що все одно будемо чекати від нашого міста ще більш дивовижних подій. Я впевнений, що рекорд України – це для нас тільки початок. Гіннес, чекай нас.
Відділ кадрів.
Ось відкриття туристичного сезону в Кам'янці-Подільському. Це круто. Друзі, запрошуємо вас, і ви самі переконаєтесь в тому, що це дивовижне місто, і це одне з найкращих історичних міст України. Відділ кадрів Вадим Беник. Зі мною ще буде, повірте, багато чого цікавого, що ви обов'язково здивуєтесь і будете зацікавлені нашою передачею. Всім добра!
If we wanna take our love away from here, we need a living passion to believe in, burning hearts and a brand new feeling. Action. If we're gonna make it like a true survivor, true survivor.